Всім привіт! Я новий відеоблогер. Я думаю, ви мало бачили українських блогерів, які знімають Dandy's World. Якщо хтось не знає, я буду знімати Dandy's World, може і не тільки. Мій канал називається Sprout Show. Тому тут буде багато чого цікавого. Жду ваших коментарів, ваших підписок, лайків. Дуже хочу, щоб ви мене підтримали в цьому плані відеоблогерства. І я, може, буду відповідати на ваші коментарі. Тому у нас буде не тільки Dandy's World, у нас буде багато ще чого цікавого. Ми, може, навіть будемо знімати кріпіпасти, <laughs> щоб я потім. Ладно. Я буду знімати тутор для новичків та багато чого. Кріпіпаст буде мало. Ну, якщо ви хочете, якщо це відео <laughs> набере хоча б 10 лайків, то я боюсь, що навіть лайків не набере. З приводу мене. В Dandy's World я вже граю давно. З новогоднього обновлення. Зараз покажу. Я покажу поки все, що у мене є. Це я показую. Ось. Я показую твістедів. Кстати, ми ще будемо довиконувати там всякі твістеди і персонажі. Ось такі персонажі, як ви можете побачити, у мене два мейна. <laughs> Я не хочу хвастатися, але, ну, у мене якось так по тунам. Да, і перше відео у мене не шортс, а саме відео. <laughs> Тому у мене, кстати, ще будуть колаби. Колаби у мене ще будуть. І прохождення до якихось високих етажів. Дуже буду рада, якщо будуть гарні коментарі. Бо у нас буде багато чого цікавого. А поки всім пока-пока. Ой. Пока.